Думаю, що всі вже давно фармлять токен Blum, але через те, що у вас там мало рефералів чи мало часу, ви не можете нафармити нормальну кількість токенів. В цьому відео я вам розкажу про те, як отримати дуже і дуже багато токенів, виконавши всього пару простих дій. Але перед початком попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Токен Blum вже торгується на премаркеті на біржі BingX, а це означає, що вже скоро ми побачимо лістинг. Орієнтовно десь за місяць, можливо навіть і швидше. І відповідно до цього часу потрібно нафармити якомога більше токенів, щоб нам роздали якомога більше грошей. Думаю, що всі вже бачили і чули, що в Blum є така вкладка, як Blum Academy чи Blum Квести, де нам потрібно виконувати певні квести, і за це нам будуть давати ці поінти. Тут є насправді дуже прості завдання, по типу перейти на YouTube, подивитись відео, і за це нам будуть давати там по 250 поінтів. Але також тут є завдання, де потрібно вписувати спеціальні коди. Де ж брати ці коди? Я зібрав спеціальну збірку, де розмістив всі ці коди і відповіді на всі ці запитання. Після того, як ми їх пройдемо, ми зможемо отримати всі ці поінти. Так, переходимо в Blum, розділ Earn, і тут у нас є New, On-Chain, Social, Академія. Тут нам потрібно вибрати академію, тому що також тут є Friends, тобто нам потрібно запросити певну кількість друзів, і ми тут отримаємо додаткові і фармінг. Так, ну тут ми можемо виконати завдання із Social, тут також Twitter і інші соцмережі, насправді все дуже просто. New. На New в мене також є відповіді. Отже, переходимо в академію. Тут там, де є завдання, пише Start, тут просто переходимо на YouTube і вертаємося назад і забираємо. А де пише Verify, тут вже бачите, нам потрібно ввести ці всі коди. Як я і казав, я знайшов відповіді на всі ці коди, я зібрав їх в єдиний файл і закинув до себе в телеграм-канал. Там є спеціальний пост, можете бачити на екрані, там закріплений файл з всіма цими кодами. Також в телеграмі кожен день викладаю різні теми по заробітку і всі новини, пов'язані з криптою. Рекомендую не зволікати і максимально швидко пройти ці всі завдання, адже вони можуть щезнути і додатись нові. Посилання на телеграм-канал з відповідями ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився, і бажаю всім профіту.